Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. Сьогодні поговоримо про зміни приголосних при словотворенні та про вибір і успіх. Не знаю, на яке із цих питань легше знайти відповідь. Поговоримо про останнє. Що сприяє успіху? Можливо, зовнішні чинники або бажання досягти поставленої мети чи здійснити мрію? Послухаємо уривок з інтерв'ю телеведучого Олександра Педана.
Олександр, у чому секрет вашого успіху і які поради ви дали нашим студентам, щоб вони також ставали успішними, не здавалися і так далі?
Це серйозно, коротеньке питання. Досвід, не знаю, там двадцяти п'яти років <laughs> роботи в сфері медіа перекласти в одне речення. Е, давай, я, я скажу, е, треба фігачити. Завжди фігачити, ніколи не зупинятись. Будь-який проєкт, який я починав, ну, новим, насправді для мене була нова сходинка. В якісь моменти думаєш, що ти вмієш і, і можеш все. Якщо ти так думаєш, ти, значить, вже зупиняєшся, і тебе хтось обжене. І класно, в мене в житті дуже було багато проєктів. Там, після КВНу був е, там, камеді, де я навчився, власне, спілкуватися українською. Потім був підйом, я пішов в прямий ефір і зрозумів, що я нічогісінько не вмію. Я вмію писати тексти і їх озвучувати, а говорити в прямому ефірі – це зовсім інша штука. Потім психологічні були проєкти, в яких ти розумієш, блін, це зовсім інша історія, треба думати за кожне своє слово, що ж ти таке радиш людям, як покласти його на свій досвід і так далі. Тобто кожен проєкт – це next step. Тобто фігачити, раз. Друге, ем, вам має пощастити. І ви маєте зловити цей момент. Sorry, в бізнесі, в, в сфері медіа та всюди, в спорті. Ви маєте відчути той момент, коли вам дають шанс. Шанс дається кожному. І от ви або побоїтеся його використати і там не поїдете в Київ, або все ж таки використати. І як я, наприклад, поїхав в Київ, і мене навіть відпустила дружина і сама сказала, ти, якщо не поїдеш, ми, ми не будемо жити разом, <laughs> ми розведемося, ти будеш шкодувати все своє життя. Тому дається шанс, може навіть не один, але треба його е, використати. А для цього треба знову ж таки фігачити. Навіть попри те, що тобі випало. І третє, я не знаю, треба, банально звучить, але це правда, слідувати своїй мрії. Треба, якщо ти щось дуже хочеш, то і будеш прагнути, то в тебе все вийде.
Отже, три чинники успіху від Педана. По-перше, фігачити, тобто працювати, розвиватися та самовдосконалюватися. По-друге, зловити момент, коли щастить, використати шанс. По-третє, прагнути до здійснення своєї мрії, отримувати від цього задоволення. Не знаю, як вам, але мені така формула досягнення успіху до вподоби. Пропоную попрацювати, зловити момент, опанувати правила орфографії та отримати від цього задоволення разом з Олександром Педаном. У своєму інтерв'ю ведучий говорив про успіх. Пропоную утворити від цього іменника прикметник. Успіх – успішний. Зверніть увагу, при словотворенні відбулося чергування приголосних х, ш. Також Олександр зазначив, що кожен проєкт у його житті – це нова сходинка. Поставимо іменник сходинка в місцевому відмінку. На сходинці. При словозміні відбулося чергування приголосних к, ц. А ще Педан згадав про підтримку дружини, яка відпустила його до Києва. Доберімо спільно кореневе слово до дружина. Друг. При словотворенні чергуються приголосні г, ж. До речі, а чи знали ви, що Олександр дуже любить різні види спорту? Має проєкт «Джуніор», мета якого – зробити уроки фізкультури не нудними. Класно ж? А тепер уявімо зовнішність Педана та пригадаємо три групи приголосних, які можуть чергуватися. Вухо, вушко у вусі. Чергуються приголосні х, ш, с. Нога, ніжка на нозі. Чергуються приголосні г, ж, з. Рука, руці, рученька. Чергуються приголосні к, ц, ч. Погодьтеся, це не важко. На вашу думку, освіта – це успіх? Чи замислювалися ви про майбутній фах? Чи спілкувалися з батьками із цієї теми?
Це мій тато Олександр. І як і всі батьки, він дуже сильно хвилюється щодо того, який університет я оберу.
Їй сімнадцять, вона не знає, куди вступати. Ми вже читали про університет, питали сусідів, пройшли тест на Фейсбуці, хто ти за професією. А вона не може визначитись. Вони як там зараз кажуть, на easy, папа, не парся.
Саме тому ми вирішили влаштувати масштабну освітню подорож Україною, щоб обрати університет та спеціальність мрії.
А також розкрити особливість кожного міста для навчання та проживання студентів та показати різноманітну Україну.
Щоб допомогти доньці Лері та українським школярам здійснити самостійний вибір вищого навчального закладу, Олександр створив ще один проєкт – освітнє тревел-шоу «УніверCheck». У ньому ведучий разом із донькою мандрував українськими містами, щоб обрати університет. Звернімо увагу на прикметник «українськими». Його утворено від іменника «Україна» суфіксальним способом. До основи «Україн» додали суфікс «к». Усе дуже просто. А як утворили іменник «українство»? Також суфіксальним способом, за допомогою «ств». Отже, прикметники та іменники можемо утворити за допомогою суфіксів «ськ», «ств». Це ж легко, усього два суфікси. Це ж не вибір вишу. Проте повернімося до проєкту Педана та прослухаємо уривок з одного з випусків.
Національний університет Острозька академія. Наступник першого вищого навчального закладу східнослов'янських народів Острозької слов'яно-греко-латинської академії.
Ви тільки уявіть, мені сімнадцять, татові сорок, а Острозькій академії чотириста сорок шість.
Цей випуск про найстаріший університет України – Острозьку академію. Звернімо увагу на прикметник «Острозьку». Утворюємо його від іменника «Острог», назва міста в Рівненській області. Під час утворення слів за допомогою суфікса «ськ» відбулися звукові зміни, які треба зафіксувати й на письмі. Запам'ятаймо перше правило. Якщо основа твірного іменника закінчується на г, ж, з, то при додаванні суфіксів «ськ» або «ств» кінцевий приголосний основи змінюємо на «зьк» або «ств». Наприклад, збараж, збаразький. Зверніть увагу, основа іменника збараж закінчується на приголосний «ж». При творенні прикметника його прибираємо, тобто змінюємо на суфікс «зьк». Збара плюс зьк отримуємо прикметник збаразький. Утворімо іменник від слова боягуз. Твірна основа закінчується на приголосний «з». Змінюємо його на «ств» – боягузтво. Отже, пригадаймо спортивні ноги Педана, нога, ніжка, нозі, та запам'ятаймо, що при творенні нових слів приголосні г, ж, з змінюються на зк, ств. Рухаємося далі. Послухаємо ще один фрагмент із проєкту «УніверCheck».
Сьогодні ми в Чернівцях і покажемо вам, який університет ми сьогодні показуємо.
Зараз даси мені підтюню і сама здогадаєшся.
Ну, давай.
Готова? А?
Боже, А що це означає?
А це означає, що ми йдемо до університету, в якому зародився Міжнародний день вишиванки. А саме Чернівецький національний університет імені Федьковича.
Звернімо увагу на прикметник «чернівецький», який утворили від іменника «Чернівці». І знову відбулися зміни при творенні слова. Запам'ятаймо друге правило. Якщо основа твірного іменника закінчується на к, ц, ч, то при додаванні суфіксів ськ або ств кінцевий приголосний основи змінюємо на цьк або цтв. Наприклад, гадяч, гадяцький. Зверніть увагу, основа іменника гадяч закінчується на приголосний ч. При творенні прикметника його прибираємо, тобто змінюємо на суфікс цьк. Гадя плюс цьк отримуємо прикметник гадяцький. І ще один приклад словозміни. Козак – козацтво. Кінцевий приголосний твірної основи к змінюємо на цтв. Отже, тепер пригадаємо руки Педана. Рука, ручка, руці. Та запам'ятаймо, що при творенні нових слів приголосні к, ц, ч змінюються на цьк, цтв. Пропоную трохи перепочити та додати до нашого уроку хвилинку гумору. І знову нам допоможе Олександр Педан. Послухаємо ще один уривок з освітнього тревелу та здогадаймося, у яке місто потрапляє ведучий із донькою.
Кукурудза, гаряча кукурудза! Хто креветку не бере, до університету не піде. Що вам, пані, може пахлави? А, інформацію про університети. Ну, окей.
Здогадалися? Цей випуск містить розповідь про одеські університети. Звернімо увагу на прикметник «одеські», який утворили від іменника «Одеса». Кінцевий приголосний твірної основи «с» змінюємо на суфікс «ськ». Цікаво, чи слухає Педан уроки проєкту «Вчися вухами»? Згадаймо ще одну частину тіла – вухо, вушко у вусі. Та запам'ятаймо третє правило. Якщо основа твірного іменника закінчується на х, ш, с, то при додаванні суфіксів ськ або ств кінцевий приголосний основи змінюємо на ськ або ств. Наприклад, сиваш – сиваський, товариш – товариство. Отже, запам'ятаймо, що при словотворенні змінюються лише дев'ять приголосних. Пригадати їх вам допоможуть частини нашого тіла. Проте будьмо уважними, оскільки в деяких словах відповідні зміни не відбуваються. Запам'ятайте ці слова-винятки. Зможете? А щоби було легше, згрупуємо їх за певними ознаками. Це три міста: Нью-Йорк, Нью-Йоркський, Цюрих, Цюрихський, Мекка, Меккський. Три інші географічні назви: країна Ірак, Іракський, протока Ла-Манш, Ла-Маншський, півострів Малакка, Малакський. Чотири народи: баски, баскський, тюрки, тюркський, казахи, казахський, ацтеки, ацтекський. Два титули: герцог, герцогський, падишах, падишахський. Якщо основа слова закінчується на «д» або «т», то на письмі ніяких змін не позначаємо. Наприклад, брат, братський, братство, студент, студентський, студентство. Під час утворення прикметників за допомогою суфікса «ськ» спостерігаємо й такі зміни. Суфікс «к» випадає. Наприклад, бородянка – бородянський, жмеринка – жмеринський. В окремих словах з'являється суфікс «івськ», «инськ» або «енськ», буки – буківський, рівне – рівненський. Продовжимо про вибір та зміни. Послухаймо ще один уривок із проєкту Педана.
Донецький національний університет імені Василя Стуса входить у топ десять кращих класичних університетів України та є провідним вишем Вінниці та Вінницької області. Історія навчального закладу налічує понад вісімдесят п'ять років.
Після захоплення адмінбудівель та гуртожитків університету в Донецьку збройними угрупуваннями так званими Д Н Р, університет здійснив релокацію.
Поясню лексичне значення слова «релокація» – переміщення. Тобто університет з окупованої частини Донеччини переїхав до Вінниччини. Звернімо увагу на власні назви, які я використала в останньому реченні. З'ясуємо особливості їхнього творення. Іменник Донеччина утворюємо від прикметника «донецький» за допомогою суфікса «ин». При словотворенні відбуваються зміни приголосних. Докладемо зусиль та запам'ятаємо правила. Під час словотворення зазнають змін такі буквосполучення та окремі приголосні перед суфіксальним голосним.
Буквосполучення «цьк» змінюємо на «ч» в іменниках перед суфіксом «ин». Наприклад, Вінницький – Вінниччина, Донецький – Донеччина. Але Галицький – Галичина. Пишемо одну «ч». Також можливим є варіант «ськ» плюс «ин» дорівнює «тч», якщо літера «т» була в прикметнику. Наприклад, рекрутський – рекрутчина, солдатський – солдатчина. Буквосполучення «ськ-ськ» змінюємо на «щ» в іменниках перед суфіксом «ин». Полтавський – Полтавщина, Одеський – Одещина, віск – вощина, пісок піску – піщина. Буквосполучення «зьк» змінюємо на «жч» в іменниках перед суфіксом «ин». Наприклад, Острозький – Острожчина, Збаразький – Збаражчина. Під час утворення прикметників із суфіксом «н» кінцеві приголосні «к», «ц», «ць» іменників змінюються на «ч». Наприклад, комік – комічний, залізниця – залізничний. Запам'ятаємо винятки: рушник, рушниця, сердешний, у значенні нещасний, торішній, мірошник, соняшник, дворушник, у значенні підступна людина, а також всеношна, тобто церковна служба, що проводиться цілу ніч на Великдень. Насамкінець дізнаємося, який виш обрала Лера Педан, а також знайдімо слово, у якому відбулися зміни приголосних. Слухаймо уривок із другого сезону проєкту.
Як ви зрозуміли, я дуже довго думала, куди мені вступити. І все ж обрала УКУ. Кілька фан-фектів чому. Український католицький університет – один з найкращих вишів країни. Щороку тут навчається близько тисячі дев'ятисот студентів, які створюють свої стартапи, беруть участь та перемагають у світових наукових конкурсах, стажуються у Google.
Про вибір Лери ми дізналися, а тепер про слово «католицький». Це прикметник, який утворили від іменника «католик». Твірна основа закінчується на «к». Змінюємо його на суфікс «цьк». Тож, не бійтеся змін не лише в групах приголосних, їх легко запам'ятати, якщо докласти зусиль, а й змін у житті. Розвивайтеся, мрійте, змінюйте майбутнє та країну. Слухайте та переглядайте якісний український контент. Почуємося на наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.